Сьогодні у нас тепло. Я навіть курточку одягнув таку легку. Щось у мене сьогодні голова шумить. Так я пішов трошки подихати повітрям. От. Благо у нас є куди піти. Це от посеред селища. Я сьогодні цілий день згадую пісню з мого дитинства. Мій батько збирав багато книжок. У нас була бібліотека, більше 2000 книжок. А також він збирав платівки. І у нас були платівки ще оті на 78, що на грамофоні грали. І от там була така собі Ружена Сікора і пісня «Мальчишка». От. І так вона мені запам'яталась. Така хороша мелодія. От я вам зараз її напою, а потім через <laughs> штучний інтелект спробуємо зробити музику. От. Зараз я відійду подалі від людей, щоб <laughs> не думали, що я якийсь чеканутий. Так, підемо туди у ліс. От. Ну, приблизно так. Та-ра-на-най-на-на-на-най-на-на-на-най-на. Та-ра-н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 а. Та-ра-на-на, та-ра-на-на-на, та-на-най-на. Та-ра-да-та, та-да-та-та, та-да-та-та.
Зовсім інша справа. І в голові розвиднилось трошки, і настрій став краще.